Ми йдемо далі, четвірочки, що тут у вас? А у вас карта колісниця. Колісниця – це якийсь прорив, перемога, рух вперед. Якесь, знаєте, якщо в справах, то це якось може стояло, якось почне двигатися. Ну, в житті це можуть бути і поїздки. Да? Що це? Давайте подивимося, яка причина, що це колісниця, от енергія такого руху в вашому вівторку. Ну, це ваше бажання, ви так захочете, по королю кубків. Тобто, ну, я так хочу, що саме? Ну, це буде ваша ділова поїздка. Ця ділова поїздка пов'язана, це буде пов'язано з вашим особистим життям, вашою заінтересованістю, з вашими грошима. Можливо, якась поїздка з вашими, скажімо, там, друзями, ну, там, якщо дивляться чоловіки, мужчини, жінки, неважно, якимись друзями кудись будете їхати по якійсь робота, поїздка, може, командировка якась, оце може бути у когось, може, кудись буде їхати по своїм справам. Да, ну, якась, ви знаєте, якась така неожиданна може поїздка, незапланована поїздка може бути. Спонтанна, я б сказала. Да, отака якась поїздка. І це буде з цим пов'язано. Да, отака, може, запланували якусь поїздку, і ви такі раз і поїхали. Да? Так, я правильно? Ну, не зовсім правильно кажу. Це може бути якась конфліктна ситуація, і вам треба, щоб її вирішити, прийдеться їхати кудись. От дія буде конфліктна ситуація. Одні хочу, другі не хочу. Одні хочу рухатися в цьому напрямку, другі не хочу. Таке якесь буде в вашому колективі може бути роздрайв якийсь. Ви можете не погоджуватися, конфліктна ситуація буде, але це конфліктна ситуація для вас саме в чому? Ну, залежні від цієї ситуації, ви залежні від цих людей, ви залежні від цього всього, понімаєте? Ви нічого не можете на це повпливати. І, знаєте, якось є вище, ну, може, вищі за вас там начальники, да, і от ви нічого не зможете робити, а вам не треба все одно і туди їхати, і те щось робити. Або брати на себе відповідальність, наприклад. Да? Відповідальність? Ні, яка ситуація з цією поїздкою? Щось пов'язано з поїздкою, це не ітог. Ітог теж показують мені ось та сама зірка, да, то есть все равно, і тут показують колісниця, тут, підождіть, ви, тут, і тут колісниця, і тут. Ітог цього всього, ото не хочете їхати, не знаєте, як їхати, може якийсь страх в цієї поїздки, але все одно, як би там